Так, значить, шоста лабораторна, знову ж таки. Давайте її ось так в нову версію збережемо. Шоста лабораторна. Хід роботи. Встановлюємо необхідні модулі. Імпортуємо. Налаштовуємо формат виведення рисунків і зчитуємо наш символ. Ну, там у вас свій, тут буде ось цей SSMI. Виводимо досліджуваний ряд. Запускаємо комірки. В принципі, тут можна піти набагато простішим шляхом, як ми до цього і робили. Значить, ми знаходимося ось у цій комірці, натискаємо середовище виконання і виконати ось цю комірку і комірки нижче. Це якщо ми не збираємо змінювати ніякі параметри у нашому блокноті. І просто очікуємо всіх розрахунків. Так, це може, звичайно, зайняти деякий час, але, як ви можете бачити, ну, в районі там, для ось цього ряду в районі 20 секунд. У вас ряд може бути коротшим, у вас він може бути трохи довшим, тому зрозуміло, що у когось воно буде ще швидше, у когось воно буде трошки повільніше.
Чекаємо. Далі воно вже має бути швидше. Ну і залишається, в принципі, не так багато комірок. Так, і тут буквально секунд, приблизно 50 секунд, ну вже менше, приблизно 30. І ми отримаємо останній розрахунок. І, в принципі, ну, можна сказати, що у нас буде готова шоста лабораторна робота.
Все. Натискаємо Зберегти. Натискаємо Завантажити IPYNB і зберігаємо, де нам буде зручніше. Я ось цю роботу перезаписую, тобто ми її з вами трохи видозмінили для того, щоб уникнути потенційних помилок. І тепер можемо приступати до останньої лабораторної.